23 серпня донецький «Шахтар» та харківський «Металіст» 1925 у Києві на НСК «Олімпійський» відкрили 32-й за ліком чемпіонат України, який буде найскладнішим, але одночасно з тим, напевно, і найпам'ятнішим в історії нашої держави, адже відбуватиметься, на жаль, в умовах війни, як мінімум на своєму початку. Саме через війну склади більшості українських команд зазнали суттєвих змін, а кардинальніше за всіх змінився якраз «Шахтар». Влітку пішли майже усі зіркові легіонери, які складали кістяк команди, а на заміну їм прийшли нові гравці, здебільшого українці. Але навіть за наявності усіх складних умов «Шахтар» все одно зміг оформити трансфери двох легіонерів. Причому останні підписання відбулися всього за 24 години до початку першого офіційного матчу у новій, не побоюся цього слова, ері донецького клубу та всього українського футболу, коли гравцями «Шахтаря» стали Лукас Тейлор та Іван Петряк. І що дуже цікаво, обидва з них вже наступного дня вийшли у стартовому складі на гру з «Металістом» 1925. За інформацією, яка зараз шириться у ЗМІ, до закриття трансферного вікна гірники можуть отримати ще кількох новачків. Однак суттєво склад команди у сезоні, що розпочався, вже не зміниться. І оскільки у матчі з «Металістом» 1925 «Шахтар» зіграв тим складом, який на відсотків 80-90 буде оптимальним у новому сезоні, то у цьому відео я пропоную пройтись по кожній позиції, розібрати увесь список гравців, які вже є у команді, та трансфери, яких ще потенційно можуть відбутися, та проаналізувати, наскільки добре укомплектована команда та як взагалі виглядатиме цей новий «Шахтар» під керівництвом Ігора Йовічевича. Друзі, якщо ви хочете допомогти мені з просуванням цього відео на YouTube, то просто прямо зараз на самому початку перегляду поставте під ним лайк. Почнемо з того, що окрім кардинальних пертурбацій у складі команди, цього літа зазнала зміни і тактична схема «Шахтаря», хоча й не таких кардинальних, як список гравців. Розстановка 4-2-3-1, яку використовував Роберто Де Дзербі, була змінена Ігорем Йовічевичем на 4-3-3 або її варіацію 4-1-4-1. У певному сенсі Йовічевич повернувся до схеми, за якою грав у «Шахтарі» Луїш Каштру. Але ще у кількох товариських матчах, наприклад, проти Роми, Ігор продемонстрував певну тактичну гнучкість, зігравши за розстановкою з трьома центральними оборонцями та двома латералями. Така схема гарно підходить, коли більшу частину гри треба оборонятися з суперниками, які переважають тебе за рівнем гравців. І ось я прогнозую, що на груповому етапі Ліги Чемпіонів більшість матчів «Шахтар» гратиме саме за схемою з п'ятьма захисниками. Тому що, як би прикро це не звучало, але напевно будь-який суперник на груповому раунді Ліги Чемпіонів зараз буде сильнішим за «Шахтар». Ну а ось у внутрішніх змаганнях гірники мають переважно грати за розстановкою 4-3-3, як це і відбулося у першому поєдинку проти «Металіста» 1925. І оскільки на внутрішні змагання перепадає набагато більша кількість матчів сезону, то зараз ми розставимо гравців саме за 4-3-3. Отже, позиція воротаря – це єдина позиція, що не зазнала змін за набором гравців порівняно із минулим сезоном та довоєнним періодом. Як і у попередній кампанії, основним голкіпером залишається Анатолій Трубін, який грав більше за всіх на літніх зборах та провів матч з «Металістом» 1925, запам'ятавшись прекрасним сейвом. А його першим змінником, скоріш за все, має бути 38-річний Андрій П'ятов.
Попри наявність у команді більш молодих Олексія Шевченка та Тимура Пузанкова, яким 30 та 19 років відповідно, саме П'ятов отримував найбільшу кількість хвилин у літніх спарингах після Трубіна. Друзі, а зараз хочу сказати про те, що вперше за велику кількість часу у коментарях під минулим випуском не знайшлося жодного переможця нашого традиційного інтерактиву, який би вгадав точний рахунок матчу Шахтаря. Ніхто не прогнозував те, що гірники зіграють з Металістом 19-25 у нульову нічию. Тому давайте виправляти ситуацію. Пишіть у коментарях свій прогноз на наступний матч Шахтаря у чемпіонаті України проти Кривбаса, який відбудеться вже 28 серпня, і коментарі усіх глядачів, які вгадають точний рахунок, опиняться у наступному випуску. Йдемо далі. Зліва у захисті після відходу Ісмаїлі у Шахтаря з основного складу залишався лише Віктор Корнієнко. На перші літні збори Йовічевич ще взяв з першою командою з молодіжки гірників лівого захисника Андрія Булезу та Мар'яна Фарину, який може зіграти як зліва, так і у центрі оборони. Але у підсумку Булеза не зіграв у жодному зі спарингів та не потрапив у заявку Шахтаря на сезон, а Фарина хоч і опинився у заявці, але взяв участь лише в одній товариській грі. Однак сильний, гідний конкурент у Корнієнка у підсумку все одно з'явився. І причому такий, що цілком реально може виграти у Віктора цю конкуренцію. Адже влітку Шахтар посилився гравцем бельгійського Андерлехта Богданом Михайліченка. Детально про трансфер Михайліченка та його конкуренцію з Корнієнком я розмірковував в одному з нещодавніх відео, посилання на яке з'явилося у правому куті екрану. Зараз лише скажу, що я не бачив великого сенсу у придбанні Михайліченка, бо казав, що він та Корнієнко приблизно однакового рівня гравці, а у команді ще був молодий Булеза, якого я вважав планують залучати на цей сезон. Але Булеза не потрапив до заявки. Тому зараз прогнозую, що більшу частину сезону Михайличенко та Корнієнко отримуватимуть приблизно однакову кількість ігрового часу, і між ними точитиметься боротьба за місце у старті, яка, можливо, визначить подальшу долю Михайліченка у Шахтарі. Адже нагадаю, що його трансфер відбувся лише на правах оренди до кінця поточного сезону. До речі, цікаво, що у стартовому складі в товариській грі проти Роми та у першому офіційному матчі проти Металіста 19-25 виходив саме Михайличенко, що, звичайно, може вказувати на те, що саме Богдан виграє на старті сезону цю конкуренцію, але поки що я вважаю робити такі висновки поспішно. Також варто нагадати, що при необхідності зліва у захисті ще може зіграти Микола Матвієнко, основним місцем якого на полі є центр оборони, але починав свою дорослу кар'єру Матвієнко саме як лівий захисник. Звичайно ж, якщо Микола не покине Шахтар цього літа, але про це трохи згодом. Ну і тримаємо у голові молодого Фарину, який так само, як і Матвієнко, може зіграти і зліва, і у центрі. Ну а зараз ми якраз переходимо до центральних захисників. Після відходу Марлона основна пара центрбеків повинна складатися з Миколи Матвієнка та Сергія Кривцова, як це було ще за Луїша Каштру та навіть Паулу Фонсеки, як це було у більшій кількості матчів на зборах та проти Металіста 19-25. Але цього літа неодноразово з'являлася інформація про те, що Матвієнком цікавляться різні європейські клуби. Повідомлялося про інтерес Аякса, Фейнорда, Арсенала та ось нещодавно з боку Мальорки. Однак, на мою думку, наразі перехід Матвієнка в один з цих клубів вкрай малоймовірний. Бо Аякс вже купив центрального захисника з Трабзонспора, заплативши 9,5 мільйонів євро, і про інтерес до Матвієнка за останні кілька тижнів більше нічого не з'являлося. Інформація про зацікавленість Фейнорда була спростована колишнім гравцем збірної України Євгеном Левченко, який спілкувався на цей рахунок з головним тренером Фейнорда. Інфа про Арсенал з'явилася ще більше місяця тому і розвитку не отримала. А Мальорка, за даними видання Mundo Deportivo, хоче оформити цей трансфер у вигляді оренди з правом викупу, що, я думаю, навряд чи влаштовує Шахтар. Ну і сам Микола, скоріш за все, бажає перейти у більш статусніший клуб, після того, як ще на початку 2020 року вів реальні перемовини з Арсеналом. Але, як не крути, завжди треба мати заміни на випадок уходу гравців з команди, травм, дискваліфікацій та різних форс-мажорів. Першою заміною Матвієнку або Кривцову має бути вихованець клубу Валерій Бондар, який грає за основну команду ще з часів Паулу Фонсеки. Крім Бондара, у заявці ще є 19-річний вихованець академії Едуард Козік, який зіграв пару матчів за основу на літніх зборах, та вже згаданий Мар'ян Фарина, здатний розташуватися як у центрі, так і зліва у захисті. Цікаво, що ще на зборах за Шахтар грали 18-річний футболіст молодіжного складу Роман Савченко та вже досвідчений Сергій Чоботенко, але вони не опинилися у заявці гірників на новий сезон. І ось якщо не потрапляння Савченка до заявки не має дивувати, бо він ще дуже молодий, то Чоботенко – це 25-річний центральний захисник, який раніше у своїй кар'єрі вже належав і Шахтарю, і Динамо, після Шахтаря пішов у Маріуполь, а взимку, як повідомляли ЗМІ, підписав попередній контракт з Дніпром-1, який тоді очолював Ігор Йовічевич. Але таки не встиг зіграти за дніпрян, бо почалася війна, а новому тренерському штабу Дніпра на чолі з Олександром Кучером Сергій виявився не потрібен. Однак під час літніх зборів Чоботенко приєднався до Йовічевича вже в Шахтарі, і тому мені особисто здавалося, що якщо Ігор хотів бачити його ще у Дніпрі 1, то він не просто так запросив його до складу гірників і має залишити Чоботенка. Але принаймні поки що у заявці Сергія немає. Кажу поки що, бо протягом кількох наступних тижнів цю заявку ще можна коригувати. Тепер переходимо на правий фланг захисту. Якраз на цю позицію менше ніж за 24 години до початку поєдинку з Металістом 19-25 Шахтар підписав Лукаса Тейлора, і бразилець відразу вийшов у стартовому складі на гру проти харків'ян. Цікаво, що за кілька днів до цього трансферу ЗМІ порахували, що вперше за 20 років, з того часу, як ще у 2002-му Шахтар підписав першого бразильця у своїй історії за прізвищем Брандау, у гірників немає жодного гравця цієї національності у заявці на сезон. Але навіть за наявності усіх складнощів Шахтар зміг залишитися вірним собі і все-таки матиме у складі як мінімум одного бразильця. Тейлор перейшов з ПАОКа на правах оренди до кінця сезону. Грецькі ЗМІ повідомляють, що в умовах угоди між клубами прописана можливість викупу гравця всього лише за 350 тисяч євро. Якщо це правда і Лукас гарно покаже себе в цьому сезоні у Шахтарі, то гірники зможуть за мізерні кошти підписати на повноцінній основі цікавого гравця. Мізерні ще й тому, що Тейлору зараз тільки 27 років, тобто він знаходиться десь приблизно на піку своєї кар'єри. Ну і найголовніше, що десь місяць тому в одному з трансферних випусків, коли тільки стало відомо про те, що Шахтар нібито цікавиться Тейлором, я детально розповідав, чим подобається цей гравець і чому я хотів його бачити в донецькому клубі ще у 2021 році. Якщо не бачили, то подивіться. Також у тому відео ми розмірковували стосовно конкуренції Тейлора з Юхимом Коноплею на правому фланзі захисту. І оскільки інших правих захисників більше в Шахтарі немає, то можемо переходити до наступних позицій. Але перед цим ще хочу відмітити, що Тейлор у дебютному матчі проти Металіста 19-25 зіграв набагато гірше від своїх максимальних можливостей. Тобто каші він не псував, але й не давав тієї гостроти, яку здатен давати. Наступна ж позиція, позиція опорного півзахисника, наразі є, напевно, найвразливішою у Шахтарі. Адже чистого класичного опорника команда має лише одного – 32-річного Тараса Степаненка, який однозначно за рівнем є одним з найкращих гравців нинішнього Шахтаря, але який через чималий вік та нерідкі проблеми зі здоров'ям вже не може грати так багато, як раніше. Та й навіть якщо б Степаненко був молодшим і не мав певних проблем, то все одно на кожній позиції має бути заміна. Але ця проблема виникла у Шахтарі не зараз і не через війну. Навіть коли команда мала зірковий склад, то Степаненко все одно вже декілька останніх сезонів залишався єдиним чистим опорником. Враховуючи, що за наявності такої проблеми Шахтар ще й нещодавно віддав в оренду опорника Максима Чеха, якого Йовічевич спочатку взяв на літні збори, про що я розповідав у минулому випуску, то у Шахтаря зараз залишається два варіанти. Або нарешті придбати нового гравця на цю позицію, або заміняти Степаненка протягом сезону кимось з центральних півзахисників, які не є чистими класичними опорниками. Наприклад, Невеном Джурасиком або Артемом Бондаренком. Але у тому ж попередньому відео ми з вами розбирали інформацію про те, що Шахтар все-таки намагається придбати нового опорного хаба, ведучи перемовини по гравцю Зорі Єгору Назарині. Однак буквально на днях журналіст Віктор Вацко заявив, що трансфер Назарини виглядає все менш і менш вірогідним, тому що сторони розходяться в економічних питаннях. Крім того, Шахтар начебто цікавився поверненням з Бордо Данила Ігнатенка, але французький клуб не горить бажанням йти на угоду. Проте, за словами Вацка, у Шахтаря є на олівці ще один цікавий варіант. Ще один варіант із опорним півзахисником насправді дуже цікавий і дуже сенсаційний. У Львові говорять, що Шахтар зробив офіційну пропозицію стосовно придбання 20-річного гравця Бориса Крушинського. Фактурний центральний захисник, високий, атлетичний, який номінально є оборонцем, але може якісно грати на позиції опорного півзахисника. На новий сезон десь на цій позиції бачать Крушинського у Львові. Я подивився профіль цього гравця на Трансфермаркт. На ресурсі вказано, що з 17 зіграних матчів у дорослому футболі 5 Ігор Крушинський провів на позиції опорного півзахисника і 12 на позиції центрбека. Що ж, якщо Шахтар дійсно робить спроби підписати Назарину, Ігнатенка або навіть номінально центрального захисника Крушинського саме для підсилення опорної зони, то це говорить про те, що в клубі всерйоз налаштовані знайти заміну Степаненку, але фінансові ресурси у клуба дуже обмежені. Проте я впевнений, що велике прагнення завжди дає плоди, і тому навіть якщо літом все ж не вдасться підписати нового опорника, то Шахтар продовжить роботу в цьому напрямку і в найближчим часом, можливо, під час зимнього трансферного вікна, все ж доведе справу до необхідного результату. А поки що констатуємо наявність одного класичного опорного хавбека і тримаємо у голові трансфер умовного Крушинського, Назарини або Ігнатенка та те, що на цій позиції можуть грати не класичні опорники, а ще й центральні півзахисники. Але краще, щоб був опорник, особливо у Лізі чемпіонів. До речі, друзі, пишіть у коментарях, як ви ставитесь до можливого приходу на позицію опорника центрального захисника Львова і кого взагалі хотіли би бачити на цій позиції в Шахтарі. Ну і так само діліться своїми враженнями від переходу Лукаса Тейлора. Ну а далі ми переходимо до тих, хто грає трохи вище, тобто до центральних півзахисників. У старті на матч проти Металіста 19-25 вийшли Георгій Судаков та другий іноземець, що перейшов до Шахтаря цього літа, хорват Невен Джурасик.
У другому таймі Судакова замінив Артем Бондаренко. Так ось саме це тріо, я думаю, складатиме кістяк у центрі півзахисту, і між цими трьома футболістами розподілятиметься лева частка ігрового часу. Великого вибору центр-хавів у тренерського штабу нема. Окрім Судакова, Джурасика та Бондаренка, ще у центрі півзахисту може зіграти хіба що 19-річний вихованець академії Олег Очеретько та 29-річний Андрій Тотовицький. Але важливо враховувати, що і Очеретько, і Тотовицький здебільшого орієнтовані на атакувальні дії. І, наприклад, Очеретько одну половину матчів в своїй кар'єрі провів на позиції центрального атакувального півзахисника, а іншу половину на флангах атаки. І у поєдинку з Металістом 19-25 Олег вийшов на заміну саме як вінгер, замінивши на правому фланзі Івана Петряка. А Тотовицького Йовічевич на зборах часто ставив взагалі у центр нападу, і в матчі проти Металіста 19-25 Андрій вийшов на заміну теж на позицію форварда, замінивши Данила Сікана. Тож наразі маємо трьох чистих центрхавів і плюс двох гравців, які можуть за потреби зіграти у центрі. Ну а зараз розглянемо фланги атаки і почнемо з лівого краю. Тут залізно основним є, напевно, найкращий гравець сьогоднішнього Шахтаря – Михайло Мудрик. Цього літа ми дуже багато разів обговорювали можливий трансфер Мудрика у Байер, Ювентус, Ніццу, Брентфорд, але темою одного з останніх відео стали слова Михайла та його агента про те, що влітку він все ж таки не покине Шахтар. Тому як мінімум на першу половину сезону позиція лівого вінгера заброньована. Але рано чи пізно у найближчій перспективі Мудрик все одно має піти в один з європейських топ-чемпіонатів. А значить, Шахтарю бажано вже зараз мати заміну, щоб не бути розгубленим, коли відбудеться трансфер Михайла, і не шукати в екстреній формі нового гравця на цю позицію. Та й Мудрик все ж таки не може грати взагалі в усіх без винятків матчів без замін. І видно, що клуб працює у цьому напрямку, і причому вже зараз можна побачити плоди та результат цієї роботи. Адже Іван Петряк, який так само як і Тейлор приєднався до Шахтаря лише 22 серпня, а вже 23-го вийшов у старті на матч з Металістом 19-25, хоч і грав проти харків'ян на правому фланзі атаки, що для нього не є чимось незвичним, проте більшу кількість матчів в своїй кар'єрі Іван провів саме як лівий вінгер. Трохи раніше до Шахтаря повернувся ще один колишній гравець клубу Олександр Зубков. Для Зубкова, навпаки, більш звичним місцем на полі є правий фланг атаки, але за необхідності він може зіграти і зліва, що демонстрував навіть у збірній України. Крім того, у заявці на сезон ще є лівий вінгер Дмитро Топалов, який останніми роками непогано показував себе в оренді у Маріуполі. Ну і тримаємо в голові здатність зіграти на цій позиції Олега Очеретька. Так, за потенціалом та рівнем гри навряд чи хтось з перелічених футболістів зможе рівноцінно замінити Мудрика, але як мінімум гідно закрити цю позицію точно є кому. Першою заміною Мудрику я бачу Петряка. Тим паче, що справа у Шахтаря має бути більше вибору, ніж зліва, тому Іван не є життєво необхідним на правому фланзі. Адже, як вже було сказано, ця позиція є більш звичною для Зубкова. Також у заявці є правий вінгер Олексій Кащук, який три останні сезони був основним гравцем Маріуполя. Далі знову ж таки Олег Очеретько, здатний зіграти на обох флангах. Ну і це ще може бути не все, бо Шахтар зараз начебто близький до того, щоб оформити трансфер гравця бельгійського Мехелена Мар'яна Шведа.
Вперше інформацію про те, що швед може перейти у Шахтар, ми обговорювали ще у липні. Але тоді про це повідомили лише українські ЗМІ, і довгий час ніяких новин не з'являлося. А ось вже буквально пару днів тому головний тренер Мехелена Дані Бойс заявив, що швед не захотів брати участь в нещодавньому матчі через те, що бажає оформити трансфер. Мар'ян не хотів грати, тому що він хоче трансферу, але поки цей перехід не відбувся. І ви бачите, що команда переживає важкі часи через низку травм. Я вважаю, що гравець зобов'язаний грати. Якщо він цього не хоче, то він мені не потрібен, тоді нехай залишається вдома. У той же день бельгійські ЗМІ повідомили про те, що швед працює над переходом саме у Шахтар, і начебто угода знаходиться вже на фінальній стадії. Тому цілком можливо, що коли ви дивитеся це відео, Мар'ян вже вдягнув помаранчево-чорну форму. Взагалі виходить, що тепер шведу просто необхідний цей трансфер, адже він вже зіпсував відносини з головним тренером, і якщо раптом перехід не відбудеться, то мені навіть складно уявити, як він буде далі знаходитися в Мехелені і тим паче грати за цю команду. Ну а у випадку його переходу у Шахтар гірники матимуть трьох чистих правих вінгерів – Шведа, Зубкова та Кащука, плюс Петряка і Очеретька, здатних зіграти на цій позиції. Основна конкуренція, я думаю, точитиметься між Шведом та Зубковим. Ну і нарешті позиція центр-форварда. Тут залишився єдиний легіонер з минулого сезону команди Де Дзербі, що не побоявся війни – Ласіна Траоре. Також є Данило Сікан. Ще цього літа до команди приєднався чистий форвард Андрій Кулаков, який три попередні сезони виступав в оренді за Маріуполь, та вже згаданий Андрій Тотовицький, здатний зіграти як атакувального півзахисника, так і центрального нападника. Траоре у минулому сезоні був залізно основним форвардом, поки наприкінці вересня не отримав важку травму. Враховуючи те, що Ласіна тільки нещодавно відновився від пошкодження, і беручи до уваги той факт, що за його відсутності частіше за всіх на вістрі атаки Йовічевич з перших хвилин ставив Сікана, в тому числі і у матчі з Металістом 19-25, то все виглядає так, що лева доля ігрового часу на позиції центр-форварда розподілятиметься саме між Данилом та Ласіною Траоре. Але гадаю, що у Лізі чемпіонів з перших хвилин виходитиме Траоре. Ну а наприкінці хочу відмітити одну цікаву річ. Цього літа Шахтар взяв курс на повернення колишніх своїх футболістів. Зубков, Петряк та Тотовицький раніше пішли з Шахтаря на повноцінній основі, а тепер так само повернулися на повноцінній основі. А Топалов, Очеретько, Кащук та Кулаков були повернені з оренд. Плюс ще теоретично можуть повернутися Чоботенко та Ігнатенко. Але крім того, що у Шахтарі збирається банда з українських гравців, які є своїми у донецькому клубі, ще хочу звернути увагу на те, що Ігор Йовічевич одночасно з тим збирає банду з своїх колишніх гравців, з якими він вже мав досвід роботи. Причому успішний досвід роботи. Тейлор і Джурасик добре грали під його керівництвом у Дніпрі 1, так само як і Ігнатенко, який теоретично може повернутися з Бордо. Зі шведом Ігор працював у Карпатах, а Чоботенка він хотів бачити у Дніпрі 1 після того, як у Сергія влітку спливав строк дії контракту з Маріуполем. Друзі, як ви оцінюєте комплектацію Шахтаря на новий сезон? Напишіть у коментарях свою оцінку від 1 до 10. Особисто я ставлю тверду сімку, враховуючи усі проблеми, з якими зіштовхнувся клуб. Зараз найголовніше, як на мене, підсилити опорну зону. Якщо ви вважаєте, що ще якісь позиції потребують доукомплектування, то пишіть про це у коментарях. Ну і також цікаво буде почитати ваші прогнози стосовно того, яке місце у підсумку зможе посісти Шахтар у новому розіграші чемпіонату України і у Лізі чемпіонів. Хоча стосовно Ліги чемпіонів я приблизно передбачаю ваші прогнози. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, на мій інстаграм та телеграм, посилання будуть в описі, та натискайте на дзвіночок. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, скоро побачимось.